Думаєш?
Тернопіль, 1 червня 23-го року. Патрульна поліція на Білому замку патрулює. Стоїмо, чекаємо, як вони патрулюють. Вони мали би патрулювати, а не стояти, ховатися. Ховатися це як? Ззаді за- просто фура стоїть, і вони за фури виглядають і ловлять людей. А так мали би їздити і виявляти порушення на ходу. Чекаємо, що вони будуть робити далі. Пройшло вже <clears throat> більше як півгодини, як я стою за цими поліцейськими. Вони просто зайшли в машину і навіть не виходили звідти ще ні разу, відколи я під'їхав до них. Тепер, напевно, що підійду я до них, може їм щось потрібно допомогти, йду запитаюся. Добрий день.
Добре.
У вас щось сталося, може, ні?
Ні, а вас що?
Щось вам допомогти?
Ні.
Але я думаю, так стоїте довго, нічого не робите, думаю, може щось поламалося. А? Можете представитись, будь ласка? Село службове. Просто більше як півгодини стою біля вас, а ви залізли в машину, думаю, поламалось щось. Вроді би пише патрульна поліція, мала би патрулювати. Березовська Лілія Володимира, інспектор УПП Тернопільської області. Е, 008309, дійсно до 26 року, 8 лютого. І номерний жетон 0168 623. Можна ще ваше службове посвідчення?
Переживайте так за нас.
Та переживаю не за так за вас, як за наші гроші, що ми платимо зарплату.
Ну то треба, треба було, ну, то треба було зразу підійти, якщо щось так.
Та зразу я під'їхав. Я коли під'їхав, ви активно працювали.
Ну, то, ну дивіться, якщо я бачу, людина щось сталося, я приїжджаю.
Дивіться, патрульна поліція, правильно? Ви повинні.
Правильно. Давайте, давайте будемо по черзі говорити.
Давайте, давайте познайомимося з вашим посвідченням.
Правильно? Будь ласка.
Е... Пліщук Степан Васильович, інспектор ПП Тернопільської області, е...
Так.
дійсно до 25 року, 15 листопада. І номерний жетон у нас 103 013 24 71. Дивіться, я коли доїжджав до вас, ви активно працювали. Дуже активно.
Так.
Ви стояли там, рукам в руках туди-сюди.
Так. Так.
Е, коли я під'їхав, е, а, як не знаю, так ніби щось замітили, що це, що я під'їжджаю і сховалися в автомобілі. Більше як півгодини я стою.
Ні.
У мене є.
Ну, ви, ж- ви собі помиляєте.
У мене весь запис тут, в мене все запис де.
Та ви собі можете знімати скільки хочете.
Безперервний запис іде це.
Ну то добре, ви собі можете.
Для чого? Ну, я просто думаю, може щось сталося, поламалося.
Ні.
Чому? Чому ж патрульна поліція?
Ну то якщо щось так.
Ви що тут, з якою цілею ви тут стоїте?
Так, правильно. А я вам зараз зобов'язаний відповідати з якої цілі я тут стою.
Ну, я думаю, що якщо я запитався, я хочу почути відповідь.
Службовий не
Яка службова необхідність? З труками ти?
Ну, службова необхідність це є службова необхідність. Це.
Дивіться, службова необхідність це стояти з трукамом і ловити на швидкість, я так зрозумів, правильно?
Ну.
Але пише ж потрібно пат- патрулювати, правильно? Ж Ви повинні патрулювати, а не на місці.
Де, де,
А є у вас розпорядження, що ви маєте тут стояти і е, вир- виявляти правопорушення?
Звичайно.
Ану, можете мені надати своє розпорядження?
Не зобов'язаний вам надавати.
Ну я прошу, я, я, я прошу, значить.
Є розпорядження. Ну, то, що ви просите, я вас теж можу багато.
Ви зобов'язані мені.
Я теж можу вас багато чого просити, ви мені скажете, д- д- що ви маєте
Все, що ви
Але це ваші обов'язки,
розпорядження.
все, що вас цікавить.
розумієте? Є обов'язки, а є права.
Ні, це не є обов'язок поліцейського а, простим громадянам показувати розпорядження. Дивіться.
Іван Юрійович, все, що вас цікавить, ви можете звернутися з письмовим запитом управління патрульної поліції, задати питання і вам нададуть письмові відповіді по факту того,
Та я знаю ці казочки, я вже давно слухаю.
Ну так от є розпорядження.
що входить в наші повноваження, що не входить.
Я прошу вас, надайте мені розпорядження, що у вас є е, дозвіл на те, щоб ви стояли тут і виявляли правопорушення.
Запит надаєте, вам нададуть.
Та що ви маєте на місці мати, повинні його мати на місці.
Я, я, я вам, я вам, ск- я ні, не повинен.
Не подумайте, що я прийшов.
Не зобов'я, не зобов'язує мене нічого тримати на місці.
Не подумайте, що я прийшов сюди сп- спровокувати конфліктну ситуацію. Я просто, як цього, мені цікаво гля- е, глянути на ваше розпорядження.
Ні, та ви собі можете провокувати, з вами ніхто конфліктувати не буде. Ви задаєте питання, я вам даю відповідь. І послухайте, є розпорядження від департаменту, можете в інтернеті, е, якщо не помиляюся, Олексій Білошицький навіть в Фейсбуці дав е, пост е, виставив, і там прописано, де можуть стояти труками по всій Україні. Я...
Вас особисто зачепило те, що ми тут над руками стоїмо, чи яка причина?
Мене просто зачепило, що ви не робите нічого, сто- сидите.
Скажіть мені, будь ласка.
Ай-яй-яй.
А для ну, зарплата ж капає, день пройшов і масло з'їли, знаєте, як то говорять. Е, я би хотів бачити якусь роботу. От ви більше як півгодини просто сидите, не виходячи з автомобіля, TikTok гортаєте.
Ні, мені просто цікаво, в чому, в чому, в чому суть.
Я особисто за вами слідкував, ви TikTok гортали. От. Більше як півгодини. Це на робочому місці, на службовому, як то кажуть, цей. Цікавіше гортати вдома, може би було, ні?
Ще є виконання службових обов'язків,
В службових обов'язках TikTok жу- журналити, так?
є, як ви кажете, розпорядження, так? І якщо ми тут знаходимося, в цьому є необхідність. Ось і все. Все, що вам цікаво, все, що ви бажаєте, будь ласка, письмовим запитом і вам нададуть.
Я, якщо знайду час, я обов'язково звернуся в вашу патрульну поліцію, де ваша інформація.
Ну, якщо ви знайшли час тут постояти стільки часу, ми так з нами поспілкувати, бачите,
Я, звич- я спеціально виділив час. Я ще зараз поїду далі на, на пролісок, там ще полюбе ваші
Так.
будь ласка, можете зразу знайти час, заїхати в управління патрульної поліції.
товариші стоять. Я, я собі вже на власний розсуд. Це, це все, що мене цікаво. Гарного дня, будьте здорові.
Ну от і все.
Я просто хотів.
Відповідь, ви відповідь почули?
Я почув те, що мені було потрібно.
На рахунок трукамів, будь ласка, перечитайте і там все чітко розписано.
От. Вам би вже логотип було здалось поміняти, бачите, позатирані букви ваші.
Все, ви все дізналися?
Гарного дня, я все побачив. Отак от. Вони мені сказали звертатися в патрульну поліцію, де офіційну відповідь отримають.